Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас танкова заруба буде на карті Канал. Мені карта ця дуже подобається. А стосовно сетапів, давайте подивимося. Важкий танк один в команді противника, дві СТшки, 3 ПТСАУ і один легкий танк. В команді союзників 3 СТ, 3 ПТСАУ і один легкий танк Vickers. Не часто граю на Vickers, подобається танчик, але є багато інших танків, які мені теж подобаються, тому на Vickers граю рідко виключно. Сьогодні БЗшки були, мали пограти на танках Великої Британії, тому викатив Вікерса і вирішив пограти. Їду на просвіт, друзі, і що ми тут бачимо? Бачимо Баджера. Баджер катиться, але не пробиваю. Каточок не збиваю йому і не пробиваю. Але ще ми бачимо, що є тут ТВП, гірський такий хлопчик із клану Охота. Охота. І, друзі, ми просто тут просто якась тут просто люта кількість противників, якось взагалі не зрозуміло. Тут вся команда, друзі, вся команда противника. Одного танка лише не засвітив, не бачу його зараз і бачу, що от, Йох заїхав. І даємо по лючкам. По лючкам для того, щоб ми не підставлялися. І маємо стримувати тут, стримувати. У нас вже один, вже два танки, друзі, вже два танки відвалилися. ВЗ-121 даю тичку. І вони просто пушать нас, просто пушать, друзі. Дуже точна гармата у Вікерса, нічого не скажеш. Для легкого танку дуже гарний, да, він програє трошки Т-100ЛТ по деяким параметрам, але ще в нього є така штука, є кути нахилу гармати, а також є дуже потужні і пробивні фугаси, на яких можна і потрібно грати. Йох закатується, не знаю, чому не стріляє, може він ще на КД знаходиться, але да, вже постріл дає, він відкадешився, двохснарядний, і другий снаряд він просто не попадає, і маємо його забирати, тому що нам треба знищувати кількість ворогів, адже тут вони всі, і треба щось робити. Треба робити, і я на цьому флангу взагалі залишився один. Чому команда противника не пушить? Просто непонятно. Люто, люто, люта, люта заруба, друзі. Залишається одна ПТСАУ, і у нас в нашій команді ще три ПТСАУ, які можуть нам допомогти в тому, щоб забрати ФВ-215Б 183.
Другий шот даю йому і хочу, щоб він залишався в засвіті. Не хочу підставлятися, хочеться перемогти в цьому бої і вижити. Вижити. Одразу, друзі, бачите, поїхали наші ПТСАУ на такий лакомий шматочок, скажу так, тому що він вже залишився один, наші ПТСАУ майже всі фулові і відпрацювали теж дуже добре в цьому бою, тому можна було сподіватися на таких союзників, хоча це буде основна помилка, яку ви допустите, тому що сподіватися ні на кого не можна, окрім себе. Отака заруба у нас, друзі, була. Це медалька майстра, 5421 дамагу, 4009 дамагу з моєю допомогою на свята і 2 фрага. 185 тисяч срібла і топ по дамагу, друзі. Отакий от бій. Я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. Пока!